Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні ми поговоримо про неочевидні факти, які потрібно знати перед тим, як починати сесію з психологом. Перед початком відео я скажу, що я знайшла свою психологиню ось в цьому додатку. Я думаю, ви його бачили, тому що, на щастя, зараз він досить популярний, тому не соромтеся, це абсолютно нормально працювати з психологом. І після цих фактів, які я вам розкажу, можливо, деякі міфи також розвіються. Я сподіваюся. І перший міф – обговорення однієї теми або запросу. Не знаю, звідки в моїй голові було, е, був факт, що коли ти йдеш до психолога, ти повинен мати одну проблему, з якою ти йдеш. І ви ось так обговорюєте, обмусолюєте цю одну проблему протягом якогось періоду часу. Але насправді це працює не лише так. Звісно, можливий такий розвиток подій, але також, якщо є якийсь, якась фонова тривога або дивний настрій, дивні думки, якесь самопочуття і реакції, і це не конкретно одне щось, то також можна працювати з психологом. Кожна наш, кожен наш зізвон, він починався з питання, як у тебе справи, як пройшов цей тиждень, що ти хочеш обговорити сьогодні. І ко... Так от, <laughs> і кожна наша розмова, вона була про щось абсолютно інше. Про те, що мене турбує саме в цей момент, саме в цю хвилину чи протягом цього, цього тижня. Ось тому неважливо, не обов'язково мати одну проблему, тому що дуже багато і дуже часто я зустрічаю е, людей, яким я кажу, так, можливо, тобі треба з психологом просто попрацювати, то вони мені кажуть, так у мене немає там депресії, наприклад, або у мене немає якоїсь однієї проблеми, я просто трошечки сумна якось там вісімдесят відсотків свого часу. Це також проблема, і це також можна абсолютно вирішити розмовами з психологом. І другий міф – психолог – це людина запитання, а не відповідь. Ми всі хочемо знайти цю чарівну пігулочку, чарівну людинку, у якої ми запитаємо, а чому? Чому я себе так поводжу, чому це сталося, чому ця людина себе так поводить, чому я так реагую, чому я про це думаю. І ця людина дасть нам відповідь, ми підемо собі спокійнесенько жити. Але насправді так не буває. І коли ви питаєте в психолога, чому, то психолог вам задає питання у відповідь, тому що всі відповіді вже є в наших головах. І психолог – це та людина, яка проведе вас по всім цим думкам до конкретної відповіді. Я на своїх зідзвонах розмовляла, напевно, вісімдесят відсотків часу, коли я вже була в ступорі, коли я вже ось прям взагалі не знала, то мені психолог накидував варіанти, чому, наприклад, там моя реакція може бути саме такою, ось через це, через це, через це, наприклад, і типу, що ти відчуваєш ближче до тебе. Але здебільшого вона просто запитала мене І просто закидувала мене питаннями. І я вважаю, що ця комунікація прекрасна, тому що вона вчить тебе шукати відповідь в собі, а не чекати на цю чарівну пігулку. І третій міф – психолог ніколи не буде вашою подружкою або другом. По-перше, наскільки мені відомо, це заборонено. Психологу заборонено вступати в якісь особисті стосунки з клієнтом. По-друге, і найголовніше, ви повинні усвідомити, що психолог – це окрема людина, з якою, скоріш за все, в житті ви ніяк не будете пересікатися. Психолог – це не подружка, яка вам скаже: «Боже, ну ти і крінж», або «Я б так ніколи не вчинила», або е, «А чому ти так зробила, якщо раніше ти робила так», наприклад. Тому що всі наші друзі, до яких ми звертаємося за допомогою, вони нас оцінюють через призму тих ситуацій, про які вони вже знають. А психолог – це ось така чиста сторінка, на яку ви пишете свої історії, свої думки і почуття. І психолог вам відображає це, допомагає, там розповідає. Ось, тому не треба боятись осуду. Я знаю, що багато людей не йдуть до психологів саме через страх осуду, що от я прийду, я там розкажу, а мені скажуть, а чому ти оце так зробила, ніхто так не робить, ти оце така погана і все таке. Насправді, психолог ніколи, ніколи не буде вас засуджувати. Ви можете розповісти абсолютно все, що вам заманеться. Психолог лише послухає, допоможе, запише там, щоб далі в наступних сесіях розуміти, про що ви розмовляли, допоможе вам і забуде. Повірте, у психологів отако роботи, вони не будуть сидіти і потім писати вам в коментарях, а я знаю твою історію, і ти дуже погана людина. Ну, взагалі. Ось, із цього, до речі, є ще один момент, що ви повинні розуміти, що робота з психологом – це дуже а, великий і страшний процес відкриття перед незнайомою людиною. Якщо ви хочете пропрацювати свій стан, то відкритись. Ви повинні бути готові до того, що вам залізуть в душу, і ви повинні впустити цю людину в душу, розуміючи, що вона вам допоможе. Якщо це, звісно, гарний психолог, але ви це відчуєте одразу. Ось, тому хочете працювати над своїм станом, відкривайтеся, довіряйте, працюйте, розумійте, слухайте, що вам кажуть. Тому що в першій сесії у мене, наприклад, я також так подивилася, така думаю, ну якась вона така холодна, якась вона така, так якось реагує дивно. А потім я збагнула, що вона й не повинна бути теплою до мене. Звісно, вона не повинна там мене якимись матами обкривати або казати, е, не знаю, якось там, угу, ага. Але вона й не повинна там якось, а, о, Боже, ой, розповідати свої історії життя там, чи ще щось там е, по половину часу. Це людина, яка вам допомагає. Як вчитель, ви приходите в школу в перший клас навчитись писати. Ось ось так ви приходите до психолога, навчитись розпізнавати свої почуття, е, реагувати якось, склад, е, впор...
Поратися, поратися. Психолог – це як е, е, вчитель, але вчитель вашої душі, скажімо так, і вашої, е, вашого мозку. Тому не бійтеся. Дякую, що додивились до кінця. Переходьте в мій канал, підписуйтесь, там можна подивитись влоги з моїм хлопцем-австрійцем, а також подивитись мої самотні влоги, якісь розмови на теми, тому що це моя основна фішка на <laughs> Ютубі – розмовляти на теми, про які я люблю розмовляти. Підписуйтесь на канал і всім миру, окрім Росії.